Добрий день, ми з України. Починаю свій відео щоденник. Отакі в нас вчора було ще добре, без снігу, без нічого. Сьогодні вже ось так. Іде невеличкий мілкий сніжок. І ось тільки вже нападало. Все біле знов. У нас мороз, знову сніг, все по новій. Ось такі справи. Це ж зима, погода міняється, то сніг, то тіче все знову. Ну таке. І продовжую тему насіння е, мого на наступний, трошечки так, наступний рік, наступний сезон. Вже чекаю, не, не дочекаюсь. Так, значить, продовжує редисочка. Редисочка в мене така в цьому році. Бодіам, звичайно. Без нього я нікуди. Це дуже, ну, для мене дуже гарний редис, який я не пробувала, цей найкращий. Так, ще в мене є ронділ, теж непоганий, але в нього є свої сроки. Зараз покажу. Ось, бачите, у нього є свої сроки посіву, вони відрізняються трошечки, тому для різновиду взяла ще такий. Він ранній. Непоганий. Я вже його садила, то, ну, але він сходить трішечки гірше, ніж бодіам. Але для різновиду нехай буде. Черіто теж сходить гірше, але має право бути, тому що тут теж, бачите, сроки посіву, вони відрізняються у всіх. От. Для різновиду це середньостиглий гібрид. От. А бодіам у нас зараз. Так, тут не така упаковка, немає таких наглядних сроків. Е, надранній. Тобто бодіам надранній, е, ронділ ранній, е, черіто середній. Тобто нормально, якщо їх сіяти всі разом, то буде е, різний період достигання. Нормально. Ще я хочу спробувати, рекомендують дуже, я хочу купити, ось куплю редис Селеста.
Спробую. Може, він мені сподобається більше, ніж Бодіам, не знаю. Спробую посію в цьому році ще Селесту. Ось так. Це що по редиски. Так, продовжує наше відео буряк і морква. Так. Показую, що буду саджати в цьому році я. Борщовий солодкий. Це з минулого року. Я його вже саджала на борщ. Класний бурячок, він величенький такий, достатньо великий. От, і ну, він борщовий, він не такий, припустимо, якось у мене буряк Пабло, це Голландія. Він такий, знаєте, прям фіолетовий такий, ну, це іде як вінігретний такий. Цей більш червоний, він йде для борщу, ну він такий величенький і, ну, непоганий. Мені сподобався, посію трішечки його. Потім я е, дуже люблю оцей буряк, це в мене з минулого року залишився. Трішечки його висаджу теж в цьому році. І ось цьогорічний. Ось такий, це е, голландська селекція, Голландія. От, дуже, дуже класний буряк. Скільки я не пробувала, я брала циліндру і всяку таку. Тобто цей Пабло найкращий. Схожість сто відсотків. Класний, невеличкий, він не такий здоровий, як борщовий, припустимо, він прям великий. Пабло такий середній, нормальний. І для запікання, і для варіння, для всього, і колір просто супер. Пабло у мене це, ну, найкращий. Так, підемо по моркві. Значить, морква в мене ділиться на три етапи. Рання морква – це Монтана. Рання для раннього врожаю. Вона не дуже така прям велика, така середненька, ну непогана. Вона дуже рання і на перший врожай, так, щоб, знаєте, саме перша рання така морквочка, от, непоганий. Взяла два пакетики, трішечки посажу на перший час. Потім в мене йде ласунка, класна, мені сподобалась, велика, зберігається добре, хороша, я її знову буду, це з минулого року, у мене знову буду її саджати, в мене її тут багато. От тому ласунка піде на город. Так, і Канада. Канаду я замовила, чекаю, ще в два пакетики в мене буде. Канада – це пізня морква. Пізня. Це на зберігання, величенька, непогана. От, ще я візьму два пакетика, доберу таку на пізню. Бачите, яка у нас сто двадцять — сто тридцять днів. От, ну, вона хоро-, ну, добра, велика. Велика і зберігається дуже добре. Тому її теж буду саджати. Ось так.
Що по буряку і по моркві. Моркву завжди так саджаю. Я саджаю ранню, середню і пізню. Пізню на зберігання, середню теж вона е, частково йде на зберігання, частково вона йде на всякі там консервацію закрутки, на поїсти. От, ну, а ранню ми з'їдаємо дуже рано. Навіть я її ще й, знаєте, такою недостиглою маленькою. Але, ну, вже приємно, що своя, смачна. Ось так. Так, наступна у нас це кукурудза і баштан. Значить, кукурудза в мене розділена на, в мене буде рання, на ранню і на середньостиглу. Тобто, рання буде це на ранній врожай. Я її буду окремо саджати. От, я буду знати, що там в мене тільки рання. От, і вона буде трошки, трішечки раніше на ранній такий, знаєте, врожай. От, це в мене бондюель. Ось така дитяча кукурудза. Так. І голландська ось така добриня. Це теж рання, це що по ранній. Це дуже рання така кукурузка. Далі в мене йде ось такий багратіон. Це знову багратіон. І ще раз. Аж три в мене є пакетики. Так, супер солодка. Ось така кукурудза. І середня теж ось така мармурова, теж Голландія. От. Вона така, бачите, таку саджаю перший раз, подивлюся, що воно буде. Казали мені, що дуже смачна, дуже хороша, подивимося. Ось така от кукурузка. Так, що по баштану? Дині з минулого року в мене. От, мені сподобались дині. Е, ну, були, були дині. Е, кавунів в мене було декілька штук, і такі маленькі, то дині були. Дині ми поїли, непогані, пахучі такі. От, не знаю, чи буду розсадою, чи буду так саджати. Ще е, до цього ми не дійшли. Так, показую кавун. Кавун замовили ми в такому от магазині інтернет. От. Е, нам, ой, що це в мене? Нам посовітували, е, посовітував фермер цей кавун. Він вирощує на полі. От, дуже хороший, дуже класний. От. Е, він ранній, це ранній кавун.
Дуже великий, дуже е, врожайний такий. Ну, подивимося. Замовили ці насіння дорогі. Зразу кажу, дуже дорогі. От, ми замовили сто грамів. Ну, це нам роки на три, навірно. Тут нічого немає. Років, все в інтернеті, вся інформація є. Років на три, я думаю, нам вистачить цього. Тому що ми ж, ну, так багато не будемо сіяти. Тут прям так, знаєте, багатенько. Але дуже нам совітували ці кавуни, цю, саме цей інтернет-магазин. От. Якщо кому цікаво, можете зайти в цей інтернет-магазин, подивитися. Там багато всього. Там є і кукурудза, все, всі насінневі, всі культури, все є. Тому, якщо кому цікаво, заходьте, подивіться. Ми е, поки що тільки кавун там замовляли, тому що там великою кількістю тільки треба. Що якщо кому треба велика кількість, то, будь ласка. Так, ось так. Так, наступним у нас буде горох. Горох. Гороху я саджаю завжди дуже багато. Ми його полюбляємо, я його заморожую, я його консервую. От, дуже нам треба, ми їмо його багато, діти їдять, їх в мене троє, так що, ну, треба багато горошку. Так, розповідаю, ось це надранній. Такий, знаєте, це шість тижнів. Це такий на самий-самий ранній. І, напевно, оцей ранній я посаджу в теплиці в цьому році, чому я його і купила, ось такий горох. Я його посаджу в теплиці, геть на ранній я його посаджу е, ось, е, ну, напевно, дві-три неділі ще потерплю, я його буду сіяти в теплиці. Відео зніму, подивитись. І хочу подивитися, що з цього вийде. Мені казали, що буде горох, і буде непоганий горох в теплиці. У мене поки що там гуляє місце, тому я думаю, що це я його купила <laughs> спеціально такий ранньо-ранньо стиглий. Спробуємо. Чому б ні? Так, це вже е, мій горох, який буду саджати і вдома, і в селі. В селі теж буду саджати горох, мені його треба багато. Так, значить, оце це цей же горох, це просто упаковочки, це я набрала на вагу. Ось такий приладок. Дуже мені подобається. Вже, е, я не знаю, який рік, ну третій точно я саджаю, якщо не четвертий, мабуть, саджаю оцей горох. Мені дуже подобається, гарний. От купила. Це в минулому році я ще взяла, це теж Голландія. Взяла ось такий от теж на вагу. Я брала кіло, кіло, ось що з нього залишилось, бачите?
Багато я саджаю гороху. При тому, що прилади я теж саджала. І цей теж. І оскільки в мене залишилося. Це на цей рік буде. Буду саджати я і цей горох, і цей. Напевно, знаєте, як ото, на половиночку. Половинку цього, половинку цього посаджу тут і в селі. Добре роде він і, і в селі, і тут у мене. От, непогано. Нічого не можу сказати. Горох хороший. Ну, а цей раненький ми спробуємо посадити в теплиці. Я його розмочу, все як, ну, я буду все знімати. І на самий-самий ранній врожай. А чому б ні? Теплиця є, чому б не спробувати, так? Ось такі справи. Небагато по гороху, але це дуже добрий. Був такий крупний, такий хороший, ну, можна пробувати. Ну, а цей, це фаворит. Це мій фаворит. Класний горох. Великий, смачний, такий, та, взагалі. Так, ну і в кінці відео хочу показати вам свою зелень. Це все насіння зелені всілякої. Не все я саджаю, але, знаєте, купляю все, на що у мене накинулось око. Так, це все купила. Не знаю, <laughs> навіщо, чи буду я це саджати. Не знаю, просто <laughs> сподобалось мені таке, та я й взяла. Це черемша, дикий чесник, не знаю, може в селі десь його. Так, для красоти сипну, не знаю. Так, а це я взяла петрушку. Петрушку, звичайно, я в теплиці буду саджати в цьому році. Мені цього вистачить в теплиці трішечки посіяти. От. Так. Це ось у мене, якщо хто дивиться моє відео, знає, мізуна. Капуста мізуна кожного року я саджаю, я засунула сюди. Це на вагу я замовляла на мікрозелені, але я саджаю її так, вона виростає шикарно. Ось така капуста мізуна. От. У мене в такому пакетику. Так, щавель, звичайно. Ну, щавель, таке всіх він є, всі його саджають. Так, покажу е, е, цей <clears throat> шпинат мій. Щось повідкривані всі пакетики, не знаю. Що то я якось не помітила, повідкривала все. Так, отакий от. Сігма Ліф я саджаю е, один і той же. Е, так, ні, фірма одна, тільки якісь різні у мене ці упаковочки, не знаю. Ось такий.
Різні малюнки, але, ну, все одне й те ж. Так. Базиліки. Дуже багато базиліків. І не кожен рік я їх саджаю. Ну, таке. Понабирала собі різних. Це просто зелений. Це лимонний базилік. Саджала всі, як ви бачите, вже розірвані всі пакетики. Так, це якийсь гвоздичний красний. Так, це зелений звичайний теж. Так, це червоний базилік. Це ось мені так сподобався він. І, до речі, він такий червоний і був. Рубін Каїра. Інтересний такий базилік. Не фіолетовий, а прям червоний. Так. Оце не знаю, навіщо взяла. Я такого ніколи е, ревінь не саджала і не впевнена, що і посажу десь. Ну, може, десь сіну. Так, мангольд саджаю кожного року. Це ось мангольд на мікрогрін. Ну, я його саджала так, він ріс нормальний. На мікрозелень теж саджала я, але зараз не саджаю. На мікрозелень мені він не дуже. Треба, щоб він набрав листок. Я вам так скажу. Так, тепер будуть салати. Ні, покажу руколу, потім салати. Салати найбільший такий. Так, це в мене ось рукола. Ось таку руколу саджала, не сподобалось, більше не буду. Саджала в теплиці, якщо хто дивився відео, в мене є. Ну, це жах. Така рукола мені не подобається, не на смак, не... Так, вона виросла, попадала, висока якась, не знаю, чорті що. Я полюбляю ось таку руколу. Ось це мій фаворит. Ось така в мене росте в теплиці, хто мене дивиться, той знає. Ось така рукола. Ось це найкращий варіант. Смачна, гарненька, росте добре. Цю не саджала. Це така середня, знаєте, і не така, як ось ця моя така гостренька. Такий середній листок, він округлий і начебто і теж такий колючий. Ну, не знаю, не саджала, ну, купила, хай буде. Так, ось цю саджала, ось вона у мене росте в теплиці. Гарна, класна, сама най, ну, моя найулюбленіша рукола. Ось так. Так, ну і перейдемо до салатів. Гірчиця червона. Клас, це просто супер. Смачна, листки здоровенні, росте бистро, ну, швидко. Просто дуже. На салати це просто клас. Так, ну, айсберг, звичайно. Кожного року його саджаю.
Мені дуже подобається айсберг, айсберг, да. Ось цей почала саджати. Спробувала в позаминулому, по-моєму, році. Мені сподобався. Хороший салат. Росте добре, схожість добра. Так, ось цей салат, якщо хто десь побачить, це такий салат Каталонія бутербродний, беріть, навіть не думайте. В мене він вже, оце, цей, оцей пакетик, в мене вже третій рік, третій сезон я буду його саджати. Це просто. І не знаходжу зараз. Буду, мабуть, замовляти в інтернеті. У мене ще є, мені вистачить на цей рік. Ну, це просто супер салат. Супер салат. Смачний, росте, як бур'ян, шикарно. Нічого йому не треба. Ну, просто клас. Хто дивиться мене, той бачив мене в теплиці, він ріс, просто зарослі були. Їли-їли і ще повикидували. Так, ось цей салат. Класний, ромен класний салат. Такий, знаєте, пружний такий, такий качан, такий качан в нього. В холодильнику він дуже довго лежить, якщо зрізали качан, положили, та, ну, теж класний, рекомендую. Так, це знову Лола Роса. Так. Майська королева, ну таке. Я його, по-моєму, і не саджала в минулому році, у мене тут ще трішечки є. Чи буду саджати, не знаю, може десь і ну так, а може й ні. Ну, не дуже. Я не, не в захваті. Так, це айсберг з минулого року залишився. Чотири сезони. Теж здоровений пакетик взяла, в мене ще тут він майже повний. Не знаю, нічого хорошого я в ньому не побачила, не дуже. Так, ну і одеський кучерявець. Щось я помітила, що в мене два пакетика. А ні, це цілий. А я щось думала, що він порваний. Ні, порваний тільки один. Одеський кучерявець. Ну, це супер. Я вам так скажу. Супер салат, беріть, не пожалкуєте, садіть, він урожайний, росте як бур'ян, нічого йому не треба, виростає величезний і смачний, і, ну, це, як то кажуть, ази. Це, це начало-начало в салатах. Так що, беріть, не пожалкуєте, кучерявець – це клас. Так, ну ось так, все. Це всі мої насіння. Все, начебто, розповіла. Не знаю, що буду саджати, як буду саджати, буду знімати. Будете знати, що я посадила, що ні. Тому що, ну, не все, сто процентів не все буде. Але, ну, більша частина цього всього буде висаджена в цьому сезоні. Надіюсь, все буде добре. Ми будемо саджати і жити далі. Ось так.